Воняє страшно.
Це природа.
Майя, це
Всім привіт! Сьогодні день починається з продуктового шопінгу. Ми приїхали до іншого супермаркету. Зазвичай ми скупляємося у Trader Joe, але там якісь не дуже свіжі продукти останнього разу були. Тому приїхали в корейський магазин H-Mart. Я не думаю, що ми тут знайдемо якісь каші, <laughs> але овочів тут багато. Беру зразу апельсини. А так як це корейський магазин, тут вибір грибів дуже великий. Навіть такі є набори класні для супу. Тут дуже багато такої зелені, я взагалі не розумію, що воно таке, як його їсти. Ну, коротше, виглядає прикольно супермаркет, але дуже багато незрозумілих штук. Баклажан. Цікавий, звісно, супермаркет, але напевно ми поїдемо в Trader Joe. Це ці яйця мариновані, чи які вони там. Іу. Там да-да? <laughs> В Сан-Дієго дуже незвично для Сан-Дієго погода, у нас дощ. Не дуже приємно, це слякоть, коротше. Приїхали ми в інший супермаркет, бо я не дуже люблю експериментувати з їжею. От, коротше, купимо наші звичайні продукти. Манюня навіть в носочках у нас сьогодні. <laughs> Так, Trader, погнали. От Trader більш звичний для мене магазин. Тут все знайоме, коротше. Люблю на них дивитися, не їсти. Хоча плацинда <laughs> можна з'їсти. Ви знаєте, що таке плацинда? Чи тільки одесити знають? Бо я питала в інстаграмі і виявилося, що <laughs> мало хто знає, що таке плацинда. Так хтось тут щось підкидає нам. <laughs> Що таке? Що таке? Це що? Це що?
Ага, сінабони. Ну ладно, сінабони можна підкинути. Мені так подобається цей магазин. Тут, але американці, <laughs> мені так смішно з цього, але американці дуже помішані на pumpkin у. Тут просто все з pumpkin ем. Fall favorites. Далі там щось ще з pumpkin ем є. І, коротше, навіть косметика з pumpkin ем.
Ставки, сколько будет выйдет? А, да, я.
Набрала, в принципі, все те, що зазвичай беремо.
Твои ставки.
Масло, хліб. Напевно, буде десь 65.
Я тоже 68 думаю.
68. <laughs>
Я думаю, 68.
68. Коротше, вони дуже люблять pumpkin. Я коли працювала в Старбаксі, то там просто таке сумасшествие було. Ну, майже, коротше, 68. <laughs> Ну і тепер починається fun part – готовка. Треба приготувати їжу на 3 дні, хоча б на 3 дні. Тому що я готувати не люблю і стояти у плити я це не люблю. Але, блін, з прикормом по-іншому <laughs> ніяк. От, тому хоча б нам я стараюсь готувати на 3 дні, а вже Майї кожного дня. Наш раціон дуже змінився, відколи ми перестали їсти м'ясо, і замість нього з'явилося набагато більше овочів, і це стало прям зовсім природньо. Хоча раніше на сніданок, обід і вечерю був шашличок, а зараз з прикормом Майї овочів в нас ще більше. Бо я хочу, щоб вона з дитинства бачила різноманітність на тарілці, щоб звикала до різних смаків, текстур, запахів, щоб була відкрита до всього нового. Раніше ми брали одне й те ж саме, готували по колу, а тепер хочеться якось експериментувати для Маєчки.
Майя, це приготувати треба.
Человек такой большой вже.
Майя. <laughs> Що ти там робиш? Що ти там робиш? Майя.
Ось ці булки купили з Trader Joe's. Дуже смачні, тільки такі солодкі, що просто капець, але смачно. Кориця тут. Дуже багато кориці. Так, я вже приготувала прикорм. Сьогодні в Майї, це рис з куркумою, малинка, квасоля, там масло гхі і кріп, це капуста, апельсин і трошечки я тут натерла мигдаль. <laughs> Я вже більш спокійна щодо прикорму, вже має їсти десь 1,5 місяці. От, нещодавно у нас стався другий прийом їжі, бо вона щось просила вона ввечері їсти, тому я думаю, що треба вже вводити другий прийом їжі. Поки що мене єдине, що лякає, от зараз, що їй готувати на другий прийом. Може, якісь каші з ягодами, чи знову таку тарілку робити. Вона, звісно, у нас їдок ще той, вона так любить їсти, так пищить, коли бачить їжу, і така довольна після їжі. Просто, щоб там не було, квасоля, брокколі, все любить. Так? Тобі смачно, Майя? Смачно? Мамі даєш? Як смачно. Ням-ням-ням. Їж сама. О. Помила руки. Майя, будеш пити?
Не буде. Вона буде там руки полосати.
То суп. <laughs> Ай, смачно, Майя. Ой, терпіння, сил. <laughs> О, Боже. Так. Так, я вже трошки відпочила, наскільки це, в принципі, можливо, коли ти мама. От, і буду зараз займатися фан-частиною. Це приготування їжі. Коротше, сьогодні я хочу приготувати щось типу чін-чіну. Може, хтось тут з Одеси, у нас такий сьогодні ностальгічний влог. Я от не знаю, працює Чін-Чін чи не працює зараз, бо це було, извините, 3 роки тому. От, і там була така лапша прикольна, там креветки, яйце, щось там багато овочів, це таке spicy було з соєвим соусом. Коротше, мені дуже це подобалось раніше. І я, коротше, хочу приготувати щось типу такого. От. Але я не дуже пам'ятаю сам рецепт. Це буде таке inspired by <laughs> Чін-Чін, але в моєму виконанні. Я вже нарізала овочі. Тут у мене цибуля, морква, капуста, ще буде перець і гострий перець, це халапеньо. Так, і мені потрібно зробити омлет і посмажити ще креветки. Коротше, це буде не лапша, це буде рис, бо я готувала для Майї прикорм. От, і в мене залишився рис.
Коротше, щось буде. Напевне, ще одне яйце кину. Так, в мене тут уже пательня розігрілась. Додаю трошки масла, олії. Трошки олії. Зараз обсмажу трохи цей омлет. Так. От, а на іншій пательні зараз будуть смажитись овочі. Теж трошки масла, трошки ще. Так. Одразу моркву кидаю. Омлет вже готовий. На цю ж пательню кидаю креветки. Прелість цього рецепту, що воно дуже швидко готується. Овочі вони такі, знаєте, такі хрумкі залишаються, тому напівсирі, напевно. Але я дуже люблю таке. Це вже у нас готове. І кидаю капусту смажитись. На цю ж пательню висипаю грибочки. Я не знаю, як вони <laughs> називаються, але вони такі прикольні, миленькі. Всі овочі вже готові, і зараз я всипаю все в одну пательню. Так, тут у нас рис. Оп. Так, тепер все добре треба перемішати. Соєвий соус. І в кінці вже додаю цю смакотіщу кінзи і гострий перець. Все, готово. Забула ще кунжут. Ну все, тепер точно готово. Я вирішила одним махом ще приготувати дещо. Це цибуля порей. Я якось не дуже використовую цибулю цю в своїй готовці, але цей рецепт просто офігенний. Далі йдуть ось така фасоль. Прямо з цією жижею все вивалюю сюди. От, і просто короночка цієї страви — це місо-паста. Я її розвела з водою і трохи меду додала. Все це так легенько перемішую, і місопаста, і мед, вони трохи карамелізуються. Ох, і дуже-дуже смачно виходить. Зверху ще додам ось такі ці дріжджі. Так, коротше, воно виходить дуже смачно, спробуйте.
Ти де? Да. Вставай, вставай.
Акула шарк. <laughs> Коротше, нам мало пригод, ми приїхали на Лахою. Майя, а ну Майя! Що там? Тобі подобається, Майя? Людей багато. <laughs> Майя,
Воняє страшно.
це природа.
Це гівно.
Блін, скільки раз сюди приїжджаємо і клас. Ці лінивки тут лежать. Вони так воняють, до речі. Клас. Моє улюблене місце в Сан-Дієго. Ой, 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 хтось там так позіхає. Тюлька. Ми тут з Майєю вже гуляємо. Отак чекаємо нашого тата. <laughs> Майя дуже рада бачити людей. <laughs> Така соціальна дитина, просто кого вона
Можна я його візьму?
Щас я. Топ-топ-топ. Тільки щастя, да, Майя? Почався дощ, тому біжимо десь під дерево сховатись. Блін, ну дуже люблю це місце. Да-да. Кажи да-да. Да-да. От щастя багато. Вивезли в люди дитину. Ой. Оська.
Так тримається.
Ага. Кепка. У Дади кепка.
Вона наче каву не п'є, але стільки енергії. <laughs> Дитину не годують, тільки каву дають. І кепкою харчуються. А, ну да, стоматолог.
А.
Ти стоматолог, Майя. Зай. <laughs> Маєшка? Що, тобі не капає більше? <laughs> Класний рюкзак, конечно. Девочки, рекомендую. Блін, тут так гарно, ну, як можна не любити це місце? Це місто. Клас. В кои там віки вирішили поїхати до океану. І то Сан-Дієго дощ пішов. Лє цілий день просто. Коротше, їдемо додому. Прогулялась кружочок в Таргет, точно.
Таргет.
Нам ще дещо треба купити. Прогулялась кружочок біля Лахої, побачила цих вонючих котиків. Можна додому <laughs> їхати. Так, коротше, кицька вона...
Фу, блядь.
<laughs>
О!
Ну да, вони воняють. Ну нічого, зато вони прикольні, гарні.
Страшенно воняє.
<laughs> Да, оцей великий, прям великий-великий мінус Лахой, що тут прям <laughs> запашок такий стоїть. Але, блін, ну, вони такі гарні, такі прикольні. Майя заснула, в неї зараз такий цікавий період сну, що вчора вона поспала 2 години в день. 2. До цього вона спала 2,5 години, десь 2:40. От, а вчора прям 2. І не хотіла лягати на останній денний сон, тобто в неї було 2 сни, і під кінець вже 4,5 часу неспання. Вона тупо не хотіла спати, вона була активна, грала, добрий настрій був, коротше, вона плавно переходить до 2 снів. <laughs> А там захід сонця повинен бути гарний, але сьогодні дощ.
А вон і захід сонця гарний. Якраз ми зібралися додому. У нас ще одна зупинка, це Таргет. Ми приїхали, нам тут шторку для душу треба знайти. Та ми. Нам, коротше, сьогодні не повезло зі шторками. Ніфіга немає. Йдемо далі. <laughs> Господи. Опана. Опана, це що таке? <laughs> Майя, це для дорослих діток. Ти ще маленька. Ти ще манюня. <laughs> А цікаво, да? Що там? Що там ти побачила?
Маті.
В нас вже 9 година вечора, ми вже будемо спати. Я вже така втомлена, так? Мама втомлена? А ти ще наче не втомлена. Ти будеш спати? Коротше, дуже вам дякую за перегляд. Гарної вам ночі, чи дня, чи ранку, коли ви це дивитесь. Дякую вам за перегляд. Да. Па-па.